Що стосується виснаження Росії, ну, ви знаєте, я навіть, ви мене трошки в таку складне становище загнали, бо з одного боку я патріотично мушу кричати: так, Росія виснажується, все, ми їх там добиваємо. З іншого боку, ну я не розвідник, в мене немає секретної інформації від ГУРу, але в мене немає, не складається враження, що в них закінчуються ракети. Навпаки, я бачу посилення ракетних обстрілів, так само, як і дронів. І за моєю інформацією, вони нарощують зараз виробництво ракет, вони перебудували свою промисловість на воєнні рійки, і по ракетах вони на сьогодні не спрацьовують, а навпаки накопичують. Що стосується наших ударів по НПЗ, вони, безумовно, були для них чутливими достатньо, бо для того, щоб спричинити дефіцит нафтопродуктів, не обов'язково зруйнувати всі НПЗ. Достатньо, умовно, 10-15% і дефіцит там піде. І, безумовно, мабуть, саме успішні удари на НПЗ посилили активність ворога. От така дилема, розумієте? Ми активізуємо свої удари і, відповідно, отримуємо їх посилення їх ударів по нашій інфраструктурі. Тобто така ситуація вкрай важка і неоднозначна.